Всі бачили, скільки у великих пабліках типу Труха Інсайдер коштовної реклами про необхідність виділення бюджетних мільярдів для державного монополіста Укрзалізниці. Інакше банкрутство, а не пробували просто не красти, замість жебракувати і підвищувати вартість послуг. І замість витрачання десятків тисяч доларів на рекламу допомогти людям, бізнесу і фронту. І паралельно не замовляти вагони у заводу з російськими акціонерами. У червні 25-го підписали контракт на 5 мільярдів з Крюківським вагонобудівним заводом, пов'язаного з Тігіпко і росіянами. Вартість одного вагону злетіла до 56 мільйонів. У складі головний акціонер – росіянин Станіслав Гамзалов. Але навіть це нікого не зупинило. Тендер провели під КВБС, інші виробники не мали шансів. Вартість вагонів для маломобільних пасажирів завищили в 4 рази. Це не єдиний приклад. Понад 600 мільйонів пішло на платформи для компанії ТАС Дніпровагонмаш Тігіпка. Умови тендеру відсікали конкурентів. Аванс складав 50%. Скарги відхиляли, переможця знали заздалегідь. Додаємо сюди старі схеми з фіктивним паливом для тепловозів на 100 мільйонів, підроблені документи, паливо на папері, гроші в тіні. УЗ продовжує працювати з російським капіталом, зливати гроші на піар і закупівлі по завищених цінах. Скільки ще мільярдів має згоріти, щоб міністр Кулеба і керівник УЗ Перцовський зупинили ці схеми? Хочеш більше? Наш телеграм.